Молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаєм Святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь: істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірує в того, хто мене послав, той має життя вічне, і на суд не переходить, перейде від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, тепер же є, коли мертві почують голос Сина Божого, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настане час, коли всі, хто в гробах, почує голос Сина Божого, вийдуть ті, хто чинили добро, у воскресіння життя, ті, хто чинили зло, у воскресіння суду. Не можу я нічого чинити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, але волі Отця, що мене зіслав.